Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Атаманова, Медіацентр Україна «Укрінформ» розпочинає свою роботу сьогодні. Дев'ятий рік триває війна, і сьогодні вже 358-й день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І, користуючись нагодою, я хочу привітати військових журналістів. Сьогодні саме відзначають День військового журналіста в Україні. Хочу подякувати вам за те, що ви, наражаючи себе на небезпеку, все ж таки робите все для того, щоб у всьому світі всі дізналися правду про цю війну і про наш героїчний супротив. А зараз я хочу представити вам нашого гостя сьогодні. Це Володимир Кудрицький, голова правління «Укренерго». І ми будемо говорити про стан нашої енергетичної системи сьогодні. Пане Володимире, прошу вас.
Доброго дня всім. Думаю, що всі помітили протягом декількох останніх днів у нас практично не було відключення електроенергії. Ми не спостерігали дефіциту потужності в нашій енергосистемі і, відповідно, не доводили, як оператор енергосистеми, лімітів споживання до областей. В деяких регіонах, таких як Одеський регіон, Київщина, спостерігалися незначні або не дуже масштабні мережеві обмеження споживання. Вони пов'язані з тим, що розбиті мережі, які зараз відновлюються активно, все ще не здатні пропустити 100% обсягів електроенергії для того, щоб покрити 100% споживання в той чи інший час для цих областей. Але загалом можна сказати, що в останні дні ситуація в енергосистемі стабілізувалася і навіть покращилася. І, власне, я сьогодні хотів би трохи прокоментувати про причини, чому це сталося, і також наші перспективи.
Ну, перш за все, хочу зазначити, що основним фактором, який призвів до покращення ситуації, є, безумовно, робота, злагоджена робота всіх працівників енергетичної галузі, енергетиків. Намагаємося не відставати і ми в Укренерго. Ми займаємося ремонтом магістральних мереж, допомагаємо колегам робити ремонти на їхніх енергооб'єктах практично без вихідних і практично без зупину. Власне кажучи, спрацював такий накопичувальний ефект від ремонтів як на підстанціях магістральних, так і на цілому ряді електростанцій, який призвів до того, що в один прекрасний момент вдалося включити в мережу достатньо серйозні додаткові обсяги генерації, включити ряд енергоблоків на теплових, гідро, атомних електростанціях і суттєво збільшити обсяг потужності, який доступний нашим споживачам в енергосистемі. З іншого боку, також і зовнішні фактори мали позитивний вплив на ситуацію, тому що відступили морози, ми спостерігаємо певне потепління і плюсові значення на градусниках, і це означає, що споживання знизилося і стало легше покрити його наявними ресурсами всередині України. Ну і, звичайно, протягом всього цього періоду, починаючи з початку січня, українській енергосистемі також допомагав і імпорт електроенергії з країн Європи, з європейської енергосистеми. Він теж слугував таким чинником, який дозволяв збалансувати, там, або пом'якшити дефіцит, або збалансувати ситуацію в енергосистемі. Тобто те, що сталося, це не є там якась випадковість, це не є просто збіг обставин, це є наслідок дуже великої роботи, яка протягом останніх тижнів і місяців проводилася енергетиками для того, щоб відновити нормальну роботу багатьох-багатьох об'єктів, пошкоджених в енергосистемі. Ну і, власне кажучи, тепер ситуацію вдалося покращити, але вона ще далека від того, щоб бути абсолютно стабільною. Розуміємо, що є ризики додаткових, значить, майбутніх ракетних обстрілів, і ви знаєте, що сьогодні вночі ворог знову атакував Україну крилатими ракетами, дронами камікадзе, і ми розуміємо, що такі атаки можуть продовжуватись, тому дуже рано ще розслаблятися.
Наша перемога на енергетичному фронті, вона ще попереду, вона ще не досягнута остаточно. Разом з тим можна сказати, що оскільки вже завершується зима і десь за місяць-півтора ми будемо говорити вже про вихід з опалювального сезону, зараз час грає на українську енергосистему. І ми очікуємо, що якщо не буде якихось великих масованих нових пошкоджень енергосистеми, якщо вдасться, скажімо, уникнути <clears throat> таких масштабних руйнувань, які були, наприклад, в жовтні, в листопаді, то ситуація буде стабільною залишатися, і будемо, звичайно ж, докладати всіх сил, щоб її покращити. А покращити її можна тим, що ми повинні будемо усунути протягом найближчих тижнів ті вузькі місця в енергомережі, які ще є, через які виникають ці мережеві обмеження, наприклад, в Одесі і в інших регіонах потенційно можуть виникати. А також наші колеги будуть, безумовно, відновлювати роботу енергоблоків на пошкоджених енергоблоків на електростанціях, таким чином забезпечуючи, ну, певний такий ще буфер безпеки для української енергосистеми. Зараз, по суті, Україна здатна покривати споживання власними ресурсами, і це призвело в останні дні до зменшення імпорту електроенергії з європейської енергосистеми. Це природньо, тому що європейська електроенергія є дорожчою за українську, і коли української електроенергії достатньо, то це <clears throat> призводить до зменшення потреби в імпорті, що ми і зараз і спостерігаємо. Але якщо буде, наприклад, похолодання, зростання споживання або якісь інші фактори призведуть до того, що українській енергосистемі не буде вистачати потужності, імпорт може бути відновлений, і, відповідно, знову він стане таким фактором, додатковим фактором безпеки для української енергосистеми. Тому цей козир у нас завжди буде в рукаві, він буде завжди фізично доступний для нас, в разі якщо такий імпорт буде потрібним. Ми продовжуємо роботу над відновленням всіх пошкоджених об'єктів. Ми продовжуємо роботу над накопиченням матеріальних ресурсів, матеріалів, обладнання для того, щоб лагодити наші об'єкти. І також, що дуже важливо, ми розуміємо, що в цій, ну, кампанії проти української енергосистеми нам дозволяє вистояти в основному хороша підготовка.
Тому дуже важливо, що ми зараз вже починаємо думати про наступний опалювальний сезон, як ми будемо проходити його, і вже зараз починаємо готуватися, планувати проходження вже наступної зими. І, відповідно, для цього треба мати матеріальні і людські ресурси достатні для того, щоб і наступний опалювальний сезон ми достойно пройшли. Звичайно, розраховуємо і сподіваємося, що він буде легший, ніж поточний.
Почну відразу з уточнення, тобто ми правильно розуміємо, що зараз ніяких обмежень чи лімітів для регіонів немає і поки що ви не плануєте їх вводити?
Ні, їх немає, і сьогоднішня атака не змінить наших планів щодо того, щоб провести день без лімітів. Сьогоднішня атака мається на увазі та, яка вночі відбулася. Єдине, що обмеження можуть бути просто через нездатність мережі в окремих районах, в окремих регіонах нашої країни, нездатність мережі просто пропустити той необхідний обсяг електроенергії. Але з точки зору загального балансу в енергосистемі у нас дефіциту зараз немає.
Вчора було повідомлення від КМДА про те, що в Києві запускають електротранспорт, відновлюють його роботу. Це говорить про стабільність повернення електроенергії, так?
Абсолютно правильно. Запуск електротранспорту у великих містах – це теж фактор або свідчення того, що ситуація потрошку нормалізується, і я думаю, що це хороший знак.
Щодо Одеси не можу не спитати, бо ми розуміємо, останній, мабуть, такий місяць був надважкий саме для Одеси щодо відключення електроенергії. Яка ситуація, наскільки там все ж таки вдалося все відновити і наскільки Одеса теж буде зараз в нормальному режимі, чи є якісь обмеження?
Ну, скажімо так, роботи по відновленню продовжуються. Я не хочу дуже детально коментувати поточну ситуацію з енергозабезпеченням Одеси, просто для того, щоб не давати зайвої інформації ворогу. Але очевидно, що ситуація в місті, якщо її порівняти з моментом після тої <clears throat> останньої аварії, яка сталася, зараз, ну, набагато краща, вона якісно інша. Там є певні, як ми вже сказали, обмеження, пов'язані <clears throat> з нездатністю мережі проживити на 100% місто і Одеський район, але працюємо над усуненням всіх обмежень в Одесі і також в інших регіонах, де у нас можуть час від часу виникати проблеми з доставкою електроенергії споживачам. <clears throat> Як я вже сказав, я очікую, що найближчі тижні При умові, що не буде нових масштабних руйнувань і пошкоджень нашої інфраструктури, нам вдасться усунути вузькі місця в енергосистемі.
Шановні колеги, якщо у вас є вже питання, прошу.
Так, добрий день, Яна Колода, Укрінформ. У мене до вас таке запитання. Чи можете, будь ласка, прокоментувати вчорашню заяву Дмитра Сахарчука щодо того, що до України знову може повернутися дефіцит електроенергії і пов'язаний саме не з обстрілами? Дякую.
Я думаю, що, як я вже сказав, рано ще розслаблятися. Це означає, що при певних несприятливих умовах, таких як там якісь нові масовані обстріли і пошкодження електростанцій чи магістральної інфраструктури, дефіцит все ще може потенційно виникати. Ситуація, скажімо так, може ще змінитись, але наразі от таких конкретних якихось факторів або чинників, щоб ситуація там змінилася в гіршу сторону, немає. Тобто потенційний ризик є, але поки що ситуація контрольована, і нам просто треба зараз вистояти до кінця опалювального сезону, після чого з підвищенням температури навколишнього середовища, закінченням опалювального періоду буде падати споживання, буде трошки легше його покривати наявними в Україні ресурсами. Тому просто цей ризик треба мати всім на увазі і бути готовими до таких найгірших або песимістичних сценаріїв.
У нас є ще питання?
Yeah, Gulliver, is it all right if I ask in English? Gulliver Cragg from
Келові Крайк, Франція 24. Наприкінці останнього року Україна казала про те, що в Україні закінчаться запчастини для ремонту енергосистеми, і просила поставляти більше запчастей, чи була вирішена ця проблема, та чи ви вирішили всі наявні проблеми, чи були поставлені ці запчастини в цілому?
Підтримки наших партнерів і союзників в плані поставок енергетичного обладнання, і будемо потребувати ще багато місяців в майбутньому цих поставок. Тобто проблему не можна вирішити там за декілька тижнів.
Я думаю, що от результати, яких вдалося досягти в останні дні, це такий певний це наслідок накопичення таких позитивних факторів, те, що вдалося і колегам на електростанціях провести відповідні там планові і аварійні ремонти, і нам поремонтувати свої мережі. І зовнішнє середовище було сприятливим до цього. Але поставки енергообладнання з західних країн ідуть. Ми постійно знаходимося в пошуку нових одиниць обладнання, які можна привезти в Україну і встановити замість пошкодженого обладнання. І цей процес, він триватиме, я думаю, що в цьому році постійно. Тобто він не завершиться там найближчим часом. І принагідно хочу подякувати всім нашим західним партнерам, енергокомпаніям західних країн, і французьким в тому числі, які дуже сильно допомагають.
Пане Володимире, ми неодноразово чули про те, що мова після того, як ми переходимо до ремонтів, йде не про самий, умовно кажучи, ремонт, а про те, що ми будемо відбудовувати нову систему. Чи відбувається це вже, чи можемо ми говорити, що там, де у нас відбуваються ці ремонти, це не просто, умовно кажучи, такий тактичний ремонт, да, а це у нас дійсно йде якісна зміна і заміна обладнання, побудова нової системи, яка буде більш ефективною і більш модернізованою?
Це паралельні процеси, тому що ми, як ви розумієте прекрасно, не можемо, якщо у нас якесь масштабне пошкодження на енергооб'єкті, не можемо чекати, поки, скажімо, збудується якийсь поруч новий енергооб'єкт в новому форматі. Це займає місяці або й роки, а ремонтувати треба вже. Тому ми робимо все в паралель. Ми і відновлюємо, скажімо так, функціональність нашої магістральної мережі, відновлюючи обладнання, і також займаємося проєктуванням і впровадженням нових технічних рішень, які дозволять краще захистити енергооб'єкти від таких ракетних атак. Не буду зараз давати аж надто багато деталей про цей новий формат там електростанції і підстанцій, тому що все-таки ця інформація, ну, має бути, скажімо так, обмеженою, закритою до певної міри. Але ці процеси йдуть в паралель. Ми не чекаємо, поки збудуються нові об'єкти, відновлюємо для наших споживачів те, що зруйновано, а паралельно, звичайно, працюємо над побудовою енергосистеми майбутнього.
Я дякую вам за цей ефір. У нас є ще онлайн питання. Прошу.
Чи можете ви прокоментувати падіння обсягів імпорту на очах тане сьогодні в 20 разів менше, ніж учора? Чому?
Імпорт тане на очах через те, що на очах збільшується доступна генерація, власне, в українській енергосистемі, збільшуються можливості України виробляти електроенергію всередині країни. Українська електроенергія дешевша за європейську, а відтак у українських споживачів є, скажімо так, стимул відмовитись від імпорту, коли внутрішнього ресурсу вистачає. Це природній процес, в цьому немає нічого страшного. Важливо, що можливість імпорту, вона завжди відкрита. І це є такий фактор, як я сказав, безпеки, яким можна скористатись в разі чого.
Я дякую вам за цю інформацію. Нагадаю, шановні колеги, з нами був Володимир Кудрицький, голова правління «Укренерго». Дякуємо вам за цю інформацію. Нагадаю, що наш наступний ефір відбудеться о 17:15. До нас завітає Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, і відбудеться презентація проєкту нової стратегії державної політики щодо внутрішніх переміщених осіб до 2025 року. Тож залишайтеся з нами, віримо в наші Збройні Сили, працюємо разом на нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава! Дякую.